Що ви нам можете запропонувати?
Дивіться, в нас є ялиночки і метрові, і півтораметрові, і двохметрові.
О, це вже кращий варіант.
Юрій Єлісовенко обирає ялинку на різдвяно-новорічні свята. Каже, хоч і снігу немає, проте святковий настрій ніхто не відміняв. Тут купує не вперше.
Оскільки зима, хоч ще без снігу, але все одно якийсь елемент святковості вже в повітрі відчувається. Тому кожного року купляємо. Як для себе особисто, так ще купляємо для діток, завозимо, теж, щоб їм створити святковий настрій. Здебільшого купую середнього розміру ялинку. Достатньо велика ялинка, в умовах квартири її встановити досить важко. А так середній розмір цілком достатньо.
Купив маленьку ялинку для батьків і велику для себе, каже місцевий житель Віталій. Купує зараз, аби встигнути встановити вдома до Дня Святого Миколая, щоб подарувати святкову атмосферу дитині.
Зараз ми по новому календарю купуємо до Миколая. Війна для дітей, вона і так робить їм стрес, уже всі бояться атак, бояться тривог. От, як їм можна хоча б якусь радість створювати і для себе теж. Коли ялинка стоїть, і вона, коли вона справжня, вона гарно пахне, вона заспокоює.
Ялинки та сосни у вінницькому лісництві у продажу з грудня, каже працівниця підприємства Ольга Максюта. Ціни стартують від ста п'ятдесяти гривень. Все залежить від породи, висоти та віку дерева.
До метра ялиночка коштує сто дев'яносто дві гривні. Е, вже метр, два з половиною метра триста сорок дві гривні. Е, метр п'ятдесят, получається вже двісті десять гривень. Це вже ми працюємо сьогодні третій день. За цих три дня ми вже продали біля двохсот ялинок. Вибирають, щоб зі всіх боків була гарна пухнаста, зелена, щоб і по висоті, і по ширині підходила і подобалася. Саме головне, от є покупці, які прийшли, сподобалась перша, все і забирають.
Ця ялинкова плантація найбільша в області, розповідає інженер з лісових культур центральної філії Євгеній Ільченко. Молоді дерева тут висаджують щороку, вирощують їх у середньому від п'яти до семи років. Усі ялинки марковані, мають офіційні документи, що підтверджують їхнє походження.
Тут є плантації різних років вирощування, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і закінчуючи дві тисячі вісімнадцятим роком. Різні роки створення, відповідно, різні висоти. Тут переважно сосна і ялина. Взагалі, щоб виростити новорічну ялинку, треба мінімум п'ять років. Для того, щоб вона досягла, е, висоти, мала гарний вигляд і радувала нас новорічні свята. Новорічні ялинки, при тому, коли вона відпускається з лісу, е, присвоюється бирка. Бирка, е, – це штрих-код, який, е, інформує про походження цієї ялинки. Це де вона заготовлена, надлісництво і підприємство, на якому вона була вирощена.
Цьогоріч, як і попередні роки, за купівлю або збут новорічної ялинки без документів передбачено штраф від п'ятсот десяти гривень і вище, каже Ільченко.
Вартість новорічної ялинки сьогодні в межах двісті гривень, плюс, а штраф суттєвий. Ш-, мінімальний штраф, якщо взяти за саму маленьку ялинку, плюс шкода, яка наноситься лісу, це буде більше тисячі чотириста гривень. То варто порівняти, чи купити Ялинку законним шляхом чи йти на порушення і мати штраф.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.